Доброго дня. Сьогодні у нас неділя. Є декілька робочих зустрічей, але по дорозі хочу вам показати об'єкти, які цікаві як інвестиційні, так і для себе. Е, ціна, якість, локація дуже цікава. Треба розуміти, що можна розсматривати це як для продажу, так і для перепродажу, як для інвестицій або оренди.
Рухаємося з вами з Софіївської Борщагівки в сторону Білогородки. Від цього місця кілометрів, напевно, десь сім-вісім до локації, яку сьогодні можна буде подивитися разом зі мною. Це в нас Європарк, Петрівський квартал, Ж К Європейка. Бачите, яка сьогодні класна погода. Телефонує мені один знайомий. Каже, а є щось розглянути, чи де краще розглянути покупку квартири двохкімнатної з ремонтом? Кажу, яка ціль цієї покупки? Він каже, просто інвестувати гроші, сховати їх в нерухомість, щоб вони були збережені, і щоб її просто здавати зараз. А потім, коли діти в нього підростуть, він буде думати, що з нею робити далі. Чи робити там новий ремонт для себе, чи для них, чи продавати її. Я кажу, є цікава пропозиція. Умовно, на сьогоднішній день двохкімнатна квартира в Києві буде коштувати в районі від вісімдесяти до ста тисяч доларів. Це така, що, от, що можна роз... Те, що мож... те, що реально буде мати ціну завтра. Зараз їдемо на об'єкт, який цікавий тим, що за цю вартість можна купити чотири окремих об'єкти нерухомості. Це чотири окремі квартири. І от питання. Його здавати в оренду одну або здавати в оренду чотири. Так, ціна буде різна, але по колу буде більше. Плюс вартість цих об'єктів з роками буде все рівно тільки зростати.
Не пройшло і п'яти хвилин, ми під'їжджаємо до Білогородки. Білогородка – це наступне село після Свято-Петрівського. Від Києва це десь від окружної десь дванадцять-чотирнадцять кілометрів, смотря звідки дивитися. Що по інфраструктурі? Прямо на в'їзді в Білогородку. Перший світофор. Відкрили нещодавно дуже класне сільпо нове. І щоб потрапити до об'єктів, які я кажу, треба повернути праворуч. Від цього місця, оце сільпо, перехрестя, білий шоколад, і повертаємо ліворуч. Якщо повернути ліворуч, вісімсот метрів прямо, і поворот буде направо. Гарна асфальтована дорога. Є класний тротуар, широкий, для комфортного проходу до маршрутки, в кого немає транспорту.
А тут продаються такі два домика. Кстати, фасадні матеріали я сюди також продавав. І поворот направо. І ще в нас десь метрів триста. І з правої сторони буде будова, яку я хочу сьогодні вам показати.
Проект знаходиться зараз на стадії будівництва. Складається з двох секцій. В кожній секції по двадцять міні-таунхаусів. Або, можна сказати, квартир. Проект зараз прикріплю. Що ми бачимо на об'єкті на сьогоднішній день? Це в нас є дві сторони, двосторонні окремо два будинки, повністю окремий під'їзд автомобіля до кожного входу, також центральна частина. Ширина цієї центральної частини дозволяє заїхати сюди автомобілями та поставити їх біля кожної квартирки. Тобто я рахую, що тут достатньо місця для того, щоб мати власне, власне два паркомісця. І фасадна частина, де також будуть розміщені паркові місця. Отак виглядає фасад. Сьогодні на будівництві тихо, тому що лише позавчора залили ось цю плиту перекриття, а тиждень часом тому залили плиту перекриття на другому будинку.
Що ми маємо по плануванню? Є однокімнатні, дворівневі та двокімнатні, дворівневі. Що це означає? Оце у нас секція двокімнатна. Загальна квадратура буде сорок шість чи сорок сім квадратних метрів. Планування прикріплю. Зверху дві кімнатки, знизу кухня-студія. Поруч однокімнатна. Загальна квадратура тридцять шість квадратних метрів. В два поверхи. Чудова якість бетону. Бетонроб тут дуже професійна людина. Подивіться на якість. На якість цієї монолітної плити. Закладні під вентиляцію. А саме цікаве, що в кожній квартирі є закладна під камін. Що можна, що можна сказати про те, що в кожній квартирі можна встановити камін. За рахунок цього ця квартира буде енергонезалежна.
На сьогоднішній день є ціна від забудовника в шістсот доларів квадратний метр. За маленьку квартиру це виходить там двадцять тисяч шістсот доларів за однокімнатну квартирку на тридцять п'ять квадратних метрів. Сказати, що це мало чи багато, дивлячись для кого. Якщо це двокімнатна, це тридцять з хвостиком. Враховуючи те, що ми маємо на цьому об'єкті монолітне перекриття першого поверху, монолітне перекриття другого поверху, власний паркомісця, вісімсот метрів від сільпо, Фальцеву к- покрівлю, утеплення цієї покрівлі, підключені комунікації, документи.
Враховуючи якість будівництва та ситуацію, яка складається на сьогоднішній день на ринку нерухомості в Києві, ми з вами можемо дивитися, розглядати цей об'єкт як для себе. Ми можемо розглядати цей об'єкт як під інвестицію, щоб зараз його купити, зробити ремонт та продати, заробити. Ми можемо розглядати це як під здачу в оренду, тому що, як я вже розповідав, за вартість двохкімнатної квартири в Києві можна придбати чотири квартири тут. То я думаю, що в оренду їх можна здавати ну, не менше, ніж триста п'ятдесят-чотириста доларів в місяць, тому що ціни зараз, ну, просто починають рости.
Кого зацікавив цей об'єкт, звертайтеся, організую перегляд, організую зустріч з забудовником. Про все м- можна домовитись. Кого цікавить, звертайтесь. Ми завжди з вами можемо домовитись.